Вона одна з найвідоміших жінок в історії Османської імперії, українка, яка з гарему піднялася до найвищих щаблів влади, рабиня, яка стала дружиною султани. Її ім'я Роксолана або Хюррем Султан. Її доля – це не легенда, це історія про силу волі, дипломатію, глибокий розум. Сьогодні наше відео про неї. Залишайтеся з нами. Роксолана, безперечно, є однією з найбільш відомих жінок не тільки в українській та турецькій, але й у світовій історії. Про неї написано десятки книжок і музичних творів, її зображено на багатьох картинах, хоча всі вони уявні. Сучасному поколінню українців вона відома насамперед за вітчизняним серіалом «Роксолана» з Олькою Сумською у головній ролі та турецьким серіалом «ВеличнеСтоліття». Але що насправді відомо про цю історичну постать? Достовірних документальних свідчень про Роксолану до наших днів збереглося не так вже й багато. Більшість з них – літературні твори та поеми. Насправді, досі остаточно не з'ясоване її походження. Через це на Роксолану, окрім України, претендують ще й Польща, Угорщина, Білорусь, Литва, Росія. Невідомо ні дати її народження, ні навіть справжнє ім'я. Ототожнення Роксолани з Анастасією або Олександрою Лісовською виникло у XIX столітті та не спирається на надійні докази. Щодо українського походження Роксолани існують такі прямі й непрямі свідчення. Посол Священної Римської імперії в Османській імперії у 1580-х роках писав, що жінку прозвали Роксоланою через те, що вона походила із так званої Роксоланії, тобто Північного Причорномор'я. Роксоланією тоді часто називали території України. Посол Великого князівства Литовського у Кримському ханстві Михалон Литвин у творі про звичаї татар, литовців і московитян 1550 року писав, що улюблена дружина турецького імператора викрадена була із землі нашої. До 1569 року українські землі належали саме до Великого князівства Литовського. І учасник посольства Речі Посполитої до Османської імперії у 1621-1622 роках переповідав розповіді турків про те, що Роксолана була донькою православного священика з Рогатина, нині місто на Івано-Франківщині. Отже, багато народів і понині намагаються всіма способами долучити Роксолану та її славу собі.
У дитячому або підлітковому віці Роксолану полонили кримські татари й продали на невільничому ринку. Згодом її подарували Сулейману І Пишному, роки правління якого з 1520 до 1566 стали періодом найвищого розквіту Османської імперії. Величезна мусульманська держава простягалася тоді від Угорщини до Сомалі і від країн Закавказзя до Марокко. Сулейман І Пишний, син Селіма І Грізного, був одним з найвідоміших османських султанів. У Європі його звали Пишний, в Османській імперії – Кануні, законодавець, за створення законів, спрямованих на захист інтересів феодалів, закріплення селян за їхніми земельними ділянками, які належали поміщикам. Фактично, це було введення кріпацтва. Гарем – це не лише місце задоволень, це складна система влади, інтриг і боротьби. Роксолана швидко виділилася серед інших жінок. Освічена, кмітлива, харизматична, вона завоювала серце султана. У султанському гаремі дівчина отримала ім'я Хюррем, тобто весела. Дуже скоро вона привернула увагу правителя і домоглася відсторонення головної наложниці Махідевран. За 10 років нова фаворитка народила султанові 5 синів і доньку. За османською традицією, після цього жінку відправляли до віддаленої провінції, де й мав виховуватися вірогідний наступник престолу. Та Хюррем стала першою фавориткою, яку залишили в Стамбулі. Сучасники ніяк не могли пояснити її впливовість і просто вважали, що Хюррем зачаклувала султана. Вперше за століття падишах узаконив шлюб із наложницею. Її вплив на політику була безмежна. Першого сина Роксолана народила в жовтні 1522 року. За законами віри султан міг мати 4 законних дружин та стільки наложниць, скільки міг утримувати. До Сулеймана османські султани не брали офіційних шлюбів уже близько століття. Всіх дітей їм народжували наложниці. Жінки, що народжували синів, приймали іслам і ставали фаворитками. Шлюб та гучне весілля Сулеймана і Хюррем відбулися в 1530 році. Султан призначив їй посаг у 5000 золотих. Також Сулейман запровадив спеціально для Хюррем титул Хасекі, другий за значущістю в гаремі після Валіде. А після смерті матері султана Айше Хафси Султан у 1534 році Роксолана стала управителькою гарему.
А вже ж, Роксолана не була лише дружиною. Вона писала листи правителям Європи, вела перемовини, впливала на стратегію імперії. Збереглись її листи польському королю, неймовірний приклад жіночої дипломатії епохи Ренесансу. За її участі були вигнані політичні суперники, а династія продовжила існування за новими правилами. Вона фактично стала першою жінкою при владі в історії Османської імперії. Хюррем Султан була меценаткою. Вона збудувала мечеть, лікарні, громадські кухні, школи, притулки. Її ім'я носять архітектурні шедеври Стамбула. Роксолана запропонувала султанові збудувати мечеть, названу його ім'ям Сулейманіє Джамі. У ній і похована. Хюррем Султан померла 15 або 18 квітня 1558 року. Похована в мавзолеї, збудованому на подвір'ї мечеті Сулеймана. Сулейман проводив активну діяльність на її честь, по всій імперії збудував велику кількість об'єктів, присвячених їй. Султан помер в ніч з 5 на 6 вересня 1566 року під час військового походу на Угорщину. Тіло падишаха перевезли до Стамбулу і поховали поруч з Роксоланою. Існує кілька портретів Роксолани, найперший з яких належить невідомому автору. Всі вони уявні, жоден не написаний з натури, гарем був закритий для художників. Щоправда, на всіх прижиттєвих портретах Роксолана виглядає майже однаково. Також можливо, що портрети створювалися зі слів венеційських послів, які неодноразово бачили Роксолану.